Вітаю вас на каналі Пара рук. Заглянула під свій парничок. В мене тут накриті помідорки каста. Із 10 насінинок, із 9, 9 зійшло, залишилось 7. Дві зламали коти сусідські. <laughs> Такі вже помідорчики дуже швиденько ростуть. Бачите, вже навіть цвіт викинуло. Отакі помідорчики. Накриті весь час. Навіть на день я їх не знімаю накриття. Звісно, величезним мінусом є те, що одразу чіпляються болячки. Зараз візьму триходерму, тут розсиплю прямо під кущиками. Так, але те, що цвіт викинуло, бачите, викинуло цвіт. І поруч у мене тут огірочки. Треба полити, вон уже є огірочки. Ну, скільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім кущиків. От огірочків теж вони весь час накриті, тільки потрібно постійно поливати. Бачите, таке собі і притінення, і одразу, щоб перепад температури був не такий різкий. Ну, побачу, що з огірочків то толк буде. Нижнє обламую, щоб стебло набрало сили. А з помідорок невідомо, що ж там по погоді. От, оці нижні листочки, цвіт от такий. Такий собі експеримент.